Чекати завжди непроста сама по собі дія, да, тому що тим більше ми розуміємо, що очікування пов'язані з фронтом, з війною, там, де є не лише життя, а є і смерть. Да. І це таке непросте очікування. Але один із моментів, тут я завжди розділяю родинам, що, дивися, є процеси, на які ви впливаєте, а на які ви вплинути не можете. Да? На що ми частіше за все впливаємо? Ми впливаємо на свої думки, на свою поведінку, на свої якісь емоції. Да? Що нам робити? Тому що ми можемо робити тут для того, щоб мати ресурс, виконувати роботу, яку виконував там захисник чи захисниця, коли були тут, да? Бо все рівно їхня робота лягає на близьких і на рідних, да? І вона розділяється. Тому де ми можемо мати ресурс, наскільки ми можемо про це піклуватися і піклуватися про себе, про своїх рідних, да, і робити, що зазвичай дуже корисно для таких родин. Ну, один із моментів, який я кажу, це наша віра. Люди можуть молитися, якщо вони ну, розуміють і вміють це робити, і це підходить для них. Да? Або завжди звертаються, десь входять, наприклад, в церкву для того, щоб якось підсилити свою віру. Це може бути один момент. І другий – це коли я допомагаю ще комусь. Да? І оце волонтерство, яке є, там, не знаю, приготування смаколиків, сітки, і ще щось, і ще щось, і ще щось. І це велика кількість людей, в тому числі це і родини, які очікують своїх близьких. Да? Це якась допомога і це тоді приєднання до тих захисників і захисниць, які в нас служать сьогодні на фронті. Якщо він прийшов у відпустку, тут залежить в першу чергу, щоб можна було б дати, по-перше, людині якийсь час взагалі просто адаптуватися і оговтатися, да? Взагалі звикнути до комфортного життя, тому що фронт – це не є комфортне життя, да? І звикнути до якихось певних моментів, давати йому можливість бути таким, яким він є. Да, вони можуть замикатися, да, вони можуть просити якийсь простір свій особливий і якось дуже, дуже реагувати, що це їхній простір, їхня територія, от вони себе так ведуть. Дуже часто хлопці бувають, лягають не на ліжко, а для них комфортно спати якийсь період часу на карематі, тому що вони звикли, да, десь на землі це робити. Давати їм можливість бути отакими і поважати цей момент. Розуміти, що боєць може включитися зразу в домашню роботу, да, і це, я зараз говорю, це таке, знаєте, загальне якесь уявлення, тому що кожний випадок є індивідуальним.
А є хлопці, яким потрібна певний період часу для того, щоб взагалі зрозуміти, що він вдома. Тому що коли ми знаходимося багато в середовищі, яке вкрай стресове, то нам треба приїхати в інше середовище, просто адаптуватися. Ну, зазвичай, коли ми кудись їдемо на якийсь період часу, на тиждень, там, днів на 10, на 2, нам все рівно треба якась доба, щоб ми просто переключилися. А тут ми говоримо про якийсь довгий період часу і про вкрай стресові події, які відбуваються на фронті. Тому давати можливість бійцю бути таким, як він є, запитувати його, да, давати можливість йому робити те, що він поки що робить, але поступово-поступово його привертати до якогось побуту. Чи можемо ми з тобою домовитися і там піти в магазин? Да, окей, добре, дивися, чи можемо ми з тобою щось іще зробити? І так поступово залучати. Добре, коли є дітки, вони швидше тоді залучаються до побуту і з дітками контактують. Але там є певні особливості у захисників. Є певні правила бою, які варто знати родинам. Я їм розповідаю час від часу про ці особливості, на що налаштовані, які задачі захисників на фронті і чому інколи ми, ну не інколи, а ми частіше всього не розуміємо військових, які повертаються, бо ми не розуміємо задачі, які вони там виконують. Але хоча б інформаційно це було б добре знати про це.